Електромобіль Mercedes-Benz Vision EQXX проїхав 1000 км без підзарядки. Праобраз електромобіля Mercedes-Benz Vision EQXX зміг проїхати 1000 км на одному заряді. Це одна з найбільших відстаней, пройдених електромобілем на одному заряді. Як йому це вдається? Новий праобраз заряджається від сонця, а його облавкова електроніка робить під управлінням поштовхових нейронних мереж. Це великий поступ у розвитку електромобілів.